Добрий день, малята! Пропоную відправитися в чарівний іграшковий магазин. Подивіться, який чудовий цей магазин! Ми наче потрапили у світ казки та мрій для дітей. В іграшковому магазині можна придбати улюблені іграшки. Тут є ляльки, які знають всі казки на світі, автомобілі на віддаленому керуванні, конструктори, з яких можна побудувати казковий світ, літаки, які високо піднімаються в небо. А ось на поличках сидять м'які іграшки, ведмедики, їжачки, зайчата і багато інших іграшок. Кожна полиця в магазині приховує свою таємницю. Це казковий куточок, де можна знаходити нові пригоди та створювати власні історії. В цьому чарівному магазині кожна дитина і навіть дорослий зможе знайти свою найкращу іграшку, яка стане її вірним другом назавжди. Дітки, в такому іграшковому магазині і я знайшла ось такого зайчика з морквиною. І пропоную, малята, вам його намалювати. Але перед початком роботи пограємо з нашими пальчиками. Не вгадати тобі ні за що, яка іграшка найкраща. Іграшками залюбки граються всі малюки. Так ось на сопілці грають, так ведмедика гойдають, а машинку так ведуть у казкову дальню путь. Ось так дзигу запускають, кубики ось так складають, ляльку заплітають так, нам без іграшок ніяк. Для роботи нам потрібен папір білого кольору та різнокольорові олівці.
Ось який зайчик вийшов у мене. Чекаємо на ваші роботи.